Доброго дня, шановні глядачі і підписники мого каналу. Ось настав час нашого з вами відео. Сьогодні розпаковочка двох посилочок. Практично розпаковку одної посилки я вже здійснив на пошті. Верніше, моя дружина бо перевіряла, чи, чи наявність прийшло, то що замовлялося. <coughs> Коротше, одним словом скажу, це посилочка не для мене, це для мого друга Ігора Рунька. В одній посилці є телефон для його сина, такого, щоб дитина щоб могла гратися. Вони зараз наразі перебувають в Польщі. А другий це модуль для його старшого сина, до його iPhone X Max. Ні, чи правильно кажу, iPhone X Max, так. Тут от показуємо. Перша посилочка. Оце модуль до його iPhone X Max. Ось, от я покажу, який телефон. Це мій побитий. Ще до цього телефона має приїхати ем, задня, ну, задня кришка або модуль, не модуль, а мається на увазі корпус. Я замовив корпус. Бачите, такий о, побитий, потовчений. Буде цей модуль. І телефончик тоді буде виглядати взагалі як новенький. Я е, якраз маю на днях замовити цей корпус. І тоді вже телефончик буде зібраний. Але в прямому ефірі ремонту точно не буде, бо там досить складна процедура його розборки. Я ще тільки набираюся досвідом, досвіду по ремонту айфонів. <coughs> Ну, це досить складне діло. Але ми до цього, звичайно, поступово дійдемо. Так, відкладемо цю коробочку назад. І друга посилочка, це, як я казав, це телефон для його сина, молодшого сина. Для того, щоб дитина могла собі там гратися, якісь ігрушки. У нього був такий самий телефон, але е, вискользнуло, певно, ну тут діти, вискользнув з рук і розбився. Це телефон від е, е, Бар, Барича Олексія Олеговича з міста Осер. Вітання, пане Олексій, дякую, що притримали цей телефон для мене. Потрібно було така моделька. Він, правда, я знаю точно, в ньому є е, два нюанси. Перший нюанс, тут розпаковано наче. Е, перший нюанс, то в нього невеличка тріщина на склі. Але друга, е, а другий нюанс, він заблокований на Google аккаунт. Google аккаунт я вмію розблоковувати, я його розблокую. В такому кльонці, так замотано. Все докладно було. Це телефон Motorola Moto E тринадцять. У мене така сама є, я дам до неї чохол до цього телефона, щоб вже дитина телефон не розтовкла. Сімейний бюджет їхній точно не страждав.
Ну, тут о, тільки невеличкий нюанс, а так телефончик в досить і досить хорошому стані. О, телефон ще зарядили навіть. Це добре, це тішить. Я це завжди ем, схвалюю в продавцях, коли е, телефони, які замовляєш, вони приходять, зам, е, приходять м, заряджені. Зараз хвильку. Ось у мене отакий самий телефон. О, так само є тринадцять Motorola. Я от використовую в автомобілі, щоб слухати музику, закачую музику. І я йому віддам е, оцей чохол, який е, не простий чохлом, а тако просто він як, як кейс закриє зверху, знизу, і тут е, ніби захисне скло, можна сказати, буде. Е, не то, що, не то, що захисне скло, а таке е, накладка йде зверху. І точно буде хоча б трошечки захищати телефон від е, ушкоджень, від падінь. Як бачите, телефон заблокований на Google аккаунт, тут колодочка стоїть. Я його, звичайно, розблокую. Телефон буде вже е, готовий для користування. І <coughs> дитина буде мати чим гратися і таке інше. Ось така у нас вийшла, таке у нас вийшло простеньке лайтове відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх, коментуйте відео, будь-які коменти пишіть. Хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па-па.